Традиції, мистецтва з метою захисту рідного краю. Тож ідея виникнення хортингу як комплексної системи самодосконалення особистості, заснованої на фізичному, морально-етичному та духовному вихованні, пов'язана з відродженням давніх бойових традицій, що передавалися з покоління в покоління від часів сарматів до Київської Русі. Козацькі бойові традиції сконцентрували у собі багатовіковий досвід, який залишався актуальним і нині. Адже ми живемо у бурхливий та непростий час змін в нашій державі. Відродження елементів запорозької системи фізичного вдосконалення спостерігається нині головним чином у частині козацьких єдиноборств. Це гопак, гойдок і спас. Проте слід констатувати, що результатом всіх бажань відновити ці види бойових мистецтв у первісній архаїчній формі нерідко без відповідного теоретичного та методичного обґрунтування не набуло значного поширення серед української молоді. Набагато успішнішим у цьому сенсі виступає національний вид спорту хортинг. Він із однієї сторони акумулює в собі основні принципи, методи фізичної та військової підготовки козаків і виховання характеру, а з іншої повністю відповідає вимогам сучасності. Звертаємо увагу, у хортингу доповнені козацькі традиції. Це є результатом узагальнення багаторічних напрацювань та творчих винаходів українських тренерів, учених, спортсменів. Розроблена базова техніка та методика викладання хортингу. Утворені рівні майстерності, ранки та правила проведення різного роду змагань. Видаються навчально-методичні посібники, збірники наукових праць, теорія і методика хортингу для учнів, учителів, батьків, спортсменів, тренерів та вчених. Розробляються методичні рекомендації. Далі. Більше того, з упевненістю можна стверджувати, що хортинг у сучасній Україні вже давно зарекомендував себе пріоритетним національним видом спорту.
Та насправді перетворився на комплексну систему самовдосконалення особистості, засновану на фізичному, морально-етичному та духовному вихованні, метою якого є підвищення ролі фізичної культури та спорту, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, виховання особистості в дусі добропорядочності, патріотизму та любові до вітчизни. Тому хортинг охопив багато напрямків, як це було сказано моїми колегами трішки раніше. Це і військово-патріотичний, медичний хортинг, це і серед, серед цих всіх напрямків є військ-, національна дитяча військова, національна спортивна гра «Хортинг Патріот». Вона проходить на освітянському рівні, являє собою імітацію бойових дій, схожу на військові навчання, яка виховує військову, військово розвиненого, свідомого громадянина та захисника держави. Вся інформація знаходиться на офіційному сайті Української федерації хортингу. На сьогодні спортивні клуби хортингу працюють у всіх областях України і на Сумщині даний вид спорту почав працювати з другого вересня дві тисячі десятого року. Очолив Сумський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації Української федерації хортингу Саченко Микола Володимирович. Подальший розвиток національного виду спорту України пов'язаний із містом Суми. У грудні дві тисячі одинадцятому році Жаботинський Роман Олександрович заснував Сумський клуб хортингу «Чемпіон». Важливим кроком для розвитку хортингу в нашому місті стала офіційна реєстрація Сумської федерації хортингу, яку очолює Михальченко Денис Григорович. З дві тисячі чотирнадцятого року в місті Суми діють секції хортингу під керівництвом майстра спорту України з хортингу Смолянінова Ігоря Олександровича та кандидатів в майстри спорту Курбета Євгенія Григоровича та Алієва Віктора Тафіговича. У своїй роботі секції хортингу керуються навчальною програмою для дітей юнацьких шкіл, затвердженою Міністерством молоді та спорту України. Е, е, так, основні цілі та завдання секції хортингу перераховані у навчальній програмі е, секційної та гурткової роботи та передають всебічний гармонійний розвиток учнів, зміцнення їхнього здоров'я, е, прищеплення принципів ведення здорового способу життя, розвиток фізичних якостей, е, формування спеціальних знань, умінь і навичок, необхідних для досягнення високих спортивних результатів, е, виховання моральних, вольових та естетичних якостей. Е, Робота хортингу має наскрізний характер і проводиться у нап- у напрямках теоретичний, е, з- е, загальної та спеціальної е, фізичної, е, функціональної, психологічної, тактичної і спарингової підготовки. Е, Її е, планування відбувається з, з урахуванням вікових, фізіологічних та психологічних особистостей, особистостей спортсменів. Основними формами проведення навчально-тренувальної роботи відповідно до програми є групові заняття з засвоєнням теоретичного матеріалу у вигляді лекцій і бесід, навчально-тренувальні заняття із засвоєнням практичного матеріалу, індивідуальні заняття, е, із, е, навчально-тренувальні заняття під час навчально-тренувальних зборів шкіл, семінарів, перегляд та аналіз навчальних відеофільмів і кінопрограм. Е, участь спортсменів у, загальне, у змаганнях і показових виступах. Загалом е, діяльності секції е, хортингу в нашому місті е, охоплює біля шістдесяти діючих спортсменів. Е, окремим напрямком роботи секції є систематичне виховання учнів, е, молоді, е, що охоплює такі складові, як моральне, е, трудове е, та естетичне виховання. Виховна робота проводиться під час навчально-тренувальних занять і зборів, змагань і навіть у вільний час від занять. Час, у вільний час від занять та має такі форми, як тематичні свята, зустрічі з видатними спортсменами, тематичні диспути та бесіди, екскурсії і походи на виставки козаць-, на козацькі виставки спортивної та патріотичної тематики. Дякую за увагу.